Подобається, що вони оці пасхалочки підсувають. Ну, тобто питання абортів 90-х все одно було досить гостре і в Америці, зокрема. Була серія про Міранду, яка дізналася, що в неї хламідії, і вона реально склала список усіх своїх партнерів, обдзвонювала. Та, ну, але це про відповідальність. Ну, тобто, окей, це дуже соромно, да? Але, ну, тобто, ти ж переживаєш за здоров'я інших людей. Ну, виявилося, що її останній коханець був захворів і їй не сказав, типу, вона така, ти мудак. Ось, але, ну, тобто, і багато-багато речей було, і також про заробляння коштів, хто з партнерів заробляє більше, чи взагалі це має впливати. І такі от речі, тобто цей серіал, ну, якщо ми бачимо сюжет про нездорові токсичні стосунки, але оці всі пасхалки про те, як поводитися, як змінився образ жінки, якою є жінка 90-х, це дуже прикольно.
Ні,
Дуже прикольно, що там дуже багато піднімається різних тем стосовно сексу. Секс трьох, обрізаний, необрізаний, великий, малий, товстий, вузький. Ну, типу, вони ж це все обговорюють, і це дуже кльово, що обговорюють саме, типу, жіночої сторони, що саме тоді в 90-х, ну, про це ж майже, я так думаю, не говорили.
Не говорю.
І це якраз, от ти сидиш, ну, типу, глядач сидить з ними, він це все, ну, типу, слухає, аналізує, переносить якось на себе, і, в принципі, та й зараз ці теми всі, які вони піднімали, актуальні.
Актуальні.
Я там дивилася цей серіал вперше 3 роки тому чи 2 роки тому. Ну, я так дивилася чисто гі-гі-ага. Ой, 4, типу, чувіхи, там у них якісь двіжухи. А зараз я сижу і я розумію, блін, ну, є багато тем, про які ти не можеш з кимось поговорити.
Секс трьох, так?
<laughs>
<laughs>